Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні є дуже хороший результат у нашої міжнародної роботи. Німеччина надасть нам додатковий Петріот. Сьогодні з канцлером Шольцем про це домовились. Також працюємо з Німеччиною над додатковою системою Айріс-Ті. Це теж сильна П П О і над ракетами для наявних у нас систем захисту неба. Лідерство Німеччини дійсно відчувається, і завдяки такому лідерству ми зможемо зберегти тисячі життів та зможемо дати Україні більше захисту від російського терору. Звичайно, ми сьогодні говорили з канцлером і про наші спільні міжнародні заходи. Ми готуємось до конференції щодо відновлення України, яка вже скоро відбудеться у Німеччині. А також разом зробимо все, щоб глобальний саміт миру, перший інаугураційний саміт у червні, щоб він